Вчителька слухає і не засуджує.
Коли ми з Артуром порвали панелі клеєм, ми потім з Ангеліном взяли той гарячий клей і переклеїли наші права. Я тепер замісник вчителя, Ангеліна староста.
Дуже добре, що ви мені сказали про ваші...
Я щось такого не пам'ятаю.
Відійди звідси, ти мішаєш.
Дуже добре, що ви сказали про ваші бажання, ким ви хочете бути. Вчителька не засуджує. Вся влада у ваших руках. Вчителька слухає і не засуджує.
Завжди, коли ми з Ангеліном не приходили до школи, це був наш план.
Вчителька засуджує ці плани.
І коли ми в останній раз відпрошувалися, то що у нас животи боліли, це теж було неправда.
Вчителька дуже засуджує. Вчителька слухає і не засуджує.
Пам'ятаєте, коли ви заходили в клас і був всей бузок опавший?
Ну.
Він мені, коротше, впав був на землю, і це зараз все під ковриком.
Вчителька слухає і не засуджує.
Коли ви були в учительській, я порвав нечайно панель.
Батьки, зверніть увагу, хто порвав панелі.
Ну, не нині, а давно. Ще один рік тому чи два.
Ну, ми їх разом поклеїли, тому вчителька не засуджує.
Ну так то, але ми взяли з Астра суперклей, ми такого.
Ага, то ви сховали сліди цього злочину.
Звичайно.
Дуже добре, молодці. Гарні діти. Вчителька слухає і не засуджує.
Коли нас не було камери, нині якраз, ви пішли в кабінет, ми тут з Іваном і Сашем і Артемом тут ганяли, ми нечайно оце во крісло, на якому ви сидите, ми перекинули.
Я взагалі стояв збоку був.
По камері можна.
І що я? Що на мене дивишся?
Ага, ага.
Я нічого.
Вчителька слухає і не засуджує.
Коли я казав, що мене горло боліло, ви до мене дзвонили, я сказав, що мене щось, в мене температура і мене болить, але це неправда.
Вчителька слухає і не засуджує.
Насправді, коли я вам кажу по понеділкам, що мене щось болить, насправді я сиджу вдома, бо мені лінь йти до школи.
Оля, ти така нечемна? Ну все, в понеділок будеш приходити. Засуджую.